На базі Тростянецької пожежно-рятувальної частини відбулись практичні заняття для майбутніх співробітників Білківської добровільної пожежної охорони. Головна мета навчань – засвоєння професійних навичок рятувальників, зокрема запобіганню виникненню пожеж та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Навчання пройшли в рамках проєкту «Вогнеборці. Зміцнення спроможності українських громад шляхом розвитку добровільних пожежних команд».
Навчання спрямовані на те, щоб навчити цих співробітників практичним навичкам роботи з пожежно-технічним обладнанням, роботах на пожежі, з правилами безпеки праці, тобто підготувати їх до практичного, скажімо так, несення служби по охороні села Білка, ефективніше використовувати те пожежно-технічне озброєння і автомобілі, які їм передали, щоб вони могли їх використовувати в повній мірі і таким чином забезпечувати безпеку громадян та майна на території Білківського старостинського округу.
Проєкт «Вогнеборці» триватиме 13 місяців. Передбачені практичні навчання та тренінги, вивчення польського досвіду в розбудові добровільного пожежного руху, а також надання якісного пожежно-рятувального спорудження та спецодягу.
Зараз це 4 дні їхнього інтенсиву, відповідно до якого вони будуть здобувати навички і в подальшому сподіваємося і впевнені, що вони їм все ж таки стануть в нагоді і вони дійсно принесуть користь громаді.
Проєкт реалізується за фінансової підтримки програми польської співпраці у сфері розвитку Міністерства закордонних справ Республіки Польща, а також Офісу координатора програм допомоги США в Європі та Євразії Державного департаменту США, а також за співпраці Фонду міжнародної солідарності в Україні. Діана Овчаренко, Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.